Але тут не піца. І тут ще одна посилочка з цікавими баночками. Зажимаємо його, щоб пальці не стерти. Ха-ха. Красота. Тут ми можемо побачити дуже багато камінчиків на поверхні. Везде береть, нигде не б'ють. Всім привіт, хто мене дивиться. Дякую, що дивитесь. Сьогодні у нас розпаковочка. Дві ось такі посилочки. Давайте глянемо, що там цікавого є. До речі, фінішнув свого робочого ножика на сорок двадцять вісім. Шикарно. Працює по посилкам вообще. Та й не тільки. Але тут не піца. Хоча піца теж була прикольна. Тут у нас скло в трьох екземплярах. Одне гартоване і два негартованих. Оце, я так розумію, два негартованих темних і одне гартоване. Тут на ньому навіть от якийсь значок є. Ну, гляньте, що там написано. Tempered. Думаю, що це гартоване. О. Хто ще не здогадався, для чого це скло, розказую. Скло для вирівнювання і притирання абразивних брусочків, якими я гострю ножі. І тут ще одна посилочка з цікавими баночками підписаними. Ух, красота.
Красота. Сонечко вийшло. А баночки з абразивами. Бачите, тут підписана грітність. сорок шоста, вісімдесята, сто п'ятдесята, шістдесята, сота. Ось такі грітності. В цих баночках у нас карбід кремнію. Карбід кремнію. Зараз спробуємо. Так, це поки що в сторонку. Треба підготуватися. Так, взяв для проби поки що один брусочок. Це Ельбор двісті на сто шістдесят мікрон. Ось має він зараз ось такий вигляд. От його треба підрівняти і вскрити. Ось так. Ха-ха. Красота. Абразивчик. І погнали. Можна чути по звуку, до речі, як перетирається сам карбід кремнію, і він дробиться, зменшується. І його треба періодично міняти. Так, все, я це все сполоснув. Як бачите, скло стає матове, воно шаржується. І сам ельборчик також змінив колір на більш світлий. От. Загалом, як то кажуть, везде береть, нигде не б'ють.
Є тільки ось в одному кутику темніше, бачите, місце, це там, де завалено, там воно не бере. Але це місце не працює, можна на нього поки що не звертати уваги. От. Отакі обновочки. Перетру всі свої ельбори. Потім побачимо результат. Зараз взяв нове скло, це не гартоване. На ньому притру менші абразиви. Зараз покажу вам різницю. Ось є два брусочки двадцять чотирнадцять і чотирнадцять десять. Ось вони мають ось такий колір до притирання. Зараз один притру і порівняємо. Так, з сотим зерном я закінчив. Зараз помию скло і сам брусок і перейду на сто п'ятдесят. Наношу абразив. Вода обов'язково, по-перше, щоб не летів пил, бо він не виводиться з легенів. Краще працювати в захисній масці. І плюс в процесі тертя, щоб абразив не розлітався зі скла, а тримався як суспензія. Нагадаю, що при притиранні потрібно виходити за межі скла обов'язково, бо якщо ви будете терти тільки посередині, ви натрете тут яму і вже ні про яке вирівнювання мови йти не може. Ось таку маємо різницю. Бачите, зліва такий світленький брусочок, справа темніший. От зліва це вскритий, справа не вскритий. При виготовленні цих брусків абразив зі зв'язкою запікається в печах, і зверху залишається такий запечений слой.
Якщо працювати без вскриття, брусок буде працювати, але ну, дуже слабенько, довго доведеться ялозить, щоб нагострити ножа. Якщо брусок вскритий, всі алмази чи альбори, дивлячись, що у вас там, добре виглядають на поверхню зі зв'язки, плюс мають гострі грані, за рахунок чого добре гризуть метал. Ось такий результат. Перейшов в приміщення, тут краще освітлення. Значить, закінчив я рівнять і притирати свої брусочки. Там, де ви бачите от якісь плямки, це я вже замацав трохи жирними руками, на то не звертайте уваги. Значить, ось такий вигляд вони мають після вскриття, вирівнювання і притирання. Ось о двісті на сто шістдесят, сто двадцять п'ять на вісімдесят, шістдесят три п'ятдесят, сорок двадцять вісім, двадцять чотирнадцять, чотирнадцять десять і сім п'ять. Ну, ще, ще трохи притирав ось такі вулканіти. Ну, тут вони просто маслом просочені, тому мають такі теж наче плями. Загалом вони рівненькі, ними можна працювати. Ось такий в мене сет. Все це робилося для того, щоб ваші ножі були гострі. І мої також. <laughs> Ще хочу показати вам, як виглядає в макро збільшенні, як виглядає сам абразив на зв'язці, на всіх цих різних рітностях. Я пройдусь мікроскопом від самого великого зерна до самого маленького і прокоментую. До речі, ще по таким моментам, я вже на дворі показував, ну ще тут покажу. Ось ви можете бачити, по краям деяких брусків є такі темні п'ятна. Це не, не дотерте місце, тут яма, тут яма. Але чому я не дотирав до кінця, так само як ось тут дуже наглядно видно, тому що у цих півтора-два сантиметри з країв вони майже ніколи не працюють при загострюванні, тому нема сенсу їх прям знімати такий шар абразиву, щоб вирівняти. З часом в процесі повторних притирань воно все Воно все піде. І будуть чистенькі, рівненькі бруски. Ось покажу вам, як виглядає вскрите зерно на різній грітності. Це самий крупний двісті на сто шістдесят. Можете бачити такі камінчики, це ельбори. Жовтенькі, чорненькі. Це саме той абразив, який працює по металу. Зв'язка тут мідно-олов'яна. Далі у нас іде сто двадцять п'ять на вісімдесят. Зараз фокусується. О, тут чорненького вони кольору. Далі йде шістдесят три п'ятдесят. Тут також вони чорненького кольору. Наступний брусок сорок двадцять вісім, але на більш м'якій фенол-формальдегідній зв'язці. Він має трошки інший колір. Сама зв'язка. Ось. О. Ну, давай, фокусуйся. Опа. О, тут ще теж добре видно ельбори. І наступних три самих мілких також на мідно-олов'яній зв'язці. Тут уже погано буде трохи видно. От, дуже мілкий абразив. Це двадцять чотирнадцять. Потім іде у нас чотирнадцять десять. І самий мілкий сім п'ять. О, сім п'ять. І ще покажу вам різницю між скритим, між, ну, вскритою поверхнею і не вскритою. Ось візьмемо самий крупний, наведу на кутик. Ось, бачите, кутик оцей, він недопрацьований. Візьму максимальне збільшення, ось так. І місцями десь виглядають нормально ельбори. А ось, наприклад, по центру екрану незрозуміло що. Це є той запікшийся слой, шар. Запікшийся шар, під яким сховані всі ці ельборчики. Відповідно, працювати воно буде погано. Тут ось один камінець, тут один камінець, тут один, ну, мало дуже на поверхні. А якщо переміститися на уже вскриту частину, тут ми можемо побачити, зараз фокусую, О, тут ми можемо побачити дуже багато камінчиків на поверхні. Відповідно, і працювати воно буде агресивніше по металу. Ось такі картинки. В принципі, все, що хотів показати. Якщо щось забув, пропустив, можете запитувати в коментарях. Що знаю, постараюсь відповісти. Всім, як завжди, бажаю гарного дня, мирного неба і до зустрічі!